Добрий день, прізвище, ім'я?
Мартинюк Катерина.
Угу. Скільки років?
п'ятнадцять.
Добре. А скажи, будь ласка, статевим життям живеш?
Що?
Ну, з хлопцями спиш?
А, сплю, да, сплю.
Добре. А зі скільки років?
З тринадцяти.
Угу. Добре. Менструація стабільно йде?
Хто?
Місячні.
А, ну, наче йдуть нормально. Ну да, да.
Добре, лягай на кресло, я зараз тебе огляну.
Ось так треба сідати?
Ні-ні, передом до мене треба. Не боляче?
Боляче.
Угу. Цікаво.
Скажіть, у мене все нормально?
Ну і навіщо ти мене обдурила, що статевим життям живеш?
Ну, тому що всі мої подружки вже сплять з хлопцями, а я ні. І я сюди прийшла, бо хотіла доказати.
Ясно, не роби більше так.
Тільки не говоріть, будь ласка, подружкам, що я збрехала.